Унікальна колекція. До Чернівців привезли оригінальні сукні та аксесуари епохи модерну, які киянка Марина Іванова впродовж тридцяти років збирала та реставрувала. Так утворився перший в Україні музей моди, частину якого тепер можуть побачити й чернівчани. З епохою, коли жінку сприймали як неземну істоту, знайомилась Любов Мочалова.
Нині колекція Марини Іванової налічує близько ста п'ятдесяти екземплярів і охоплює періоди романтизму, модерну, арт-деко та післявоєнних років. Перші свої сукні вона отримала у спадок від бабусі, яка була швачкою та дбайливо зберігала вбрання ще своєї мами.
Здесь есть вот накидка моей прабабушки, вот бархатная, она называется а, «Весенние листья папоротника». Вот это голубое платье девятьсот десятого года, это моей прабабушки до рождения моей еще бабушки.
У Чернівцях колекціонерка демонструє найяскравіші екземпляри епохи модерну. Ось це бальна сукня, висока якість ручної роботи. Чорний горошок на світлому шифоні, маленькі троянди, чорний бархат та дорогі австрійські фарфорові гудзики. Ця сукня для казино, тонкий тюль у чорний горошок, рукава ліхтарики, комірець, стойка, паєтки та золота брошка. Ця для візитів, м'який шовк смарагдово-морського відтінку, який підкреслює фігуру, асиметрична спідниця з мереживом та атласні рукавчики. Накидка в оригіналі труарт яскраво-малинового кольору, вільного крою без рукавів, комір з білого кролика. Мода епохи модерну прагнула повторити природу і кольором, і формами.
Портнихи представляли, что женщина – это рыбка, птичка, это цветочек, ирис, очень любимый цветок модерна. А, то есть женщина неземное существо, жен-, за женщиной нужно ухаживать, женщину надо благотворить, женщину надо любить.
Сучасні манекени не підходять для цих суконь ані об'ємом талії, ані формою плечей, а тому Марина Іванова власноруч зробила їх з пап'є-маше індивідуально для кожної сукні. Всі вийшли різними, як і господині, які колись носили це вбрання. Марина Іванова каже, сукні живі і вони не люблять припадати пилом у коробках, а хочуть хизуватися на публіці.
Они очень любят, когда мы вытаскиваем платье, когда мы распла-, расправляем им шлейфы, когда мы даем им в руки веер, одеваем на нее шляпку. Вот у меня такое впечатление, что эти все платья, они очень благодарны.
Марина Іванова пам'ятає часи, коли вінтажний капелюшок можна було купити за рубль. Зараз же старовинні речі почали цінувати, вони подорожчали. Деякі сукні зі своєї колекції вона оцінює у п'ять тисяч доларів, і це далеко не межа. А взагалі-то колекція з кожним роком дорожчає, а для своєї власниці взагалі безцінна. Адже збирала її по крупинках упродовж тридцяти років. Дещо жінці дарували, приміром, сумку Єви Браун. Перший музей моди Марини Іванової подорожує світом. Чернівчани – одні з небагатьох, хто має унікальну можливість доторкнутись до епохи прекрасного до дев'ятого листопада у художньому музеї. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.